Це накладні ногті з Aliexpress, і зараз ми їх будемо клеїти.
Поки буду клеїти, будь ласка, підтримайте підпискою та лайком. В комплекті було 24 штуки, вони були різних розмірів, тому я приміряла, які мені ідеально сіли під мої нігті. В комплекті були наліпки, на які ліпляться ці нігті. Треба було спочатку наліпку наліпити на палець, а потім зверху зняти захисну плівочку там, де клейка основа. Мені спочатку здавалося, що нігті не дуже щільно прилягають, але, як показала практика, вони дуже гарно тримаються, навіть коли я помила посуд. Виглядають вони стильно, якісно і дуже ефектно. Якщо ви хочете поекспериментувати зі стилем, то це те, що треба. Ці нігті зацінила не тільки я, а й моя кіцюня Рися. Дивіться, як вона кайфує.